Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш і ви на каналі Берег Фішинг. Ну що ж, вже почалась повноцінна осінь. Як бачите, я вже у флісі, під низом в мене термобілизна. Вранці було плюс 8, і хто збирається на риболовлю, то вже раджу вдягатись потепліше або брати з собою теплі речі, якщо буде вам холодно. А ми знаходимось на Десні. Я приїхав сьогодні один, але десь там ходять знайомі хлопці. Я думаю, що ми сьогодні з ними зустрінемось. Я вже зробив такий прохід десь кілометр по річці, зробив одну клюваку на воблер і більш нічого. Тому буду переїжджати. І що сьогодні буде у нас особливо? Будемо продовжувати нашу рубрику огляду спінінгів. Сьогодні взяв абсолютно нову палку, модель цього року. Трошки згодом вам про неї розповім. Зараз переїдемо, покажу місцяк. Є в мене певні висновки стосовно того, що зараз є на воді. На міляках риби немає. І схоже, що риба почала скатуватись в канави. Із канав вона не зовсім хоче клювати на джиг. А треба її ловити в пів води. Ну, спробуємо і так, і так, і джигом, і воблером. Я все сьогодні взяв, поекспериментую. Ну, і як завжди, все буду вам по дорозі розповідати. Погнали ловити. Як завжди, до риби дібратись без перешкод неможливо. Просто тут хащі жорстокі.
Фух. Пролізли. Пролізли, друзі. І ось попереду гарнесенька річка, яка називається Десна. Дивіться, яка течія. Капець, шпарить вода. Цей місцяк класний чим? Чому я казав на початку, що про канави, бо там, ну, були там, ну, таке, канавка не сильно велика. А отут вона дуже така відчутна. І там от під корчами може бути риба, і там є глибинка. Коротше, зараз спробуємо. Цікаво, які перепади води. Минулорічний рівень води, все це було під водою, коли ми тут трошки підловлювали. А зараз навіть і вейдерси не потрібні, вони нічого не дадуть. Бо скрізь глибинка вже починається. Ну, можна зайти на пару метрів вперед, але це нічого не дасть. Вон, бачите, які крутілки. Те, що треба. Зараз спробуємо. Ого, щось 16, друзі, не приземляється. 16 грамів. Думаю, що можна двадцятку ставити. Просто несе тут вузьке місце. Тільки дно спіймав під цим берегом. На крутілках, де течія сповільнюється. Оце була клювака і під берегом. До речі, бачите, хто зі мною сьогодні? Блін, гарно втулила і під бровкою. Ай-яй-яй. А як же ж ти мазанула ось. Угу. Цікаво. Цікаво.
Дуже екстремальна тут ловля. Купа карчей і купа шнурів висить на них. І постійно чіпляєшся за ці шнури. Я не знаю, як люди так ловлять, що в них посередині це рветься постійно. Ну, це, до речі, неякісні шнури. Ну, тут з ямки, тут під берегом, де крутить, щось якась ямка є. З неї проклюнуло. Ну, щось поки що дивна історія. Дві покльовки на силікон і одну щуку я на ратлін потримав, але не засняв, бо вона сіла там 1,5-2 секунди побула на снасті, відчепилась. Я навіть не встиг клацнути затвором. От. Пробую все поки що. Тут он цікава історія. Мілячок і відсічка течії. Та ладно. Ну, бляха-муха, карчман. Це ж треба. Ну і що, залазити, роздягатись. А ось у лісі я знайшов таємниче озеро. Ну, не знайшов, якщо чесно, я знав, що воно тут є, це болотце. Я тут в минулому році пару щупаків дрібних спіймав і окуня такого грамів 400. Зараз перевіримо. Тут би бляшку покидати, блешню, але я не брав їх з собою. В машині залишилось. Має бути тут риба, тому що в цьому році це озеро наповнювалось з річки, бо навесні паводок на Десні був гарний. Ну, я думаю, що хтось тут точно залишився. Зараз ми це і дізнаємось. Там мілячок. Може, на кренк не захоче. Тоді поставлю міношку твічну. Щось бахнуло під берегом. Скільки бруду тут.
О. Фу, трошки бздить мулом. Але ж дивіться, яка прикольна ничка. Мілко тут. Ну, це місце, де полюбляють дрібні щупачки сидіти. Спробую на попер по мілячку. Фух, вже вечеріє, друзі, 4-та година. За весь день я не дістав з води жодної риби. Були клюваки, Вовчик там в тому болоті підловив пару щупаків отаких. От. І ми вирішили на вечір приїхати на карчмани. Бачите, що тут твориться. От. Я тут ловив судаків, але тут просто занадто багато обривів. Але я все ж таки один дропшот може обірву. Але судак 120% сидить в цих карчах. Як його дістати звідти? Це питання. Але хай тільки клюне. Це, до речі, стосовно місць для лову з берега на дропшот ідеальний варіант. Тобто невелика дистанція, ну не то що невелика, а просто тут 15-20 метрів. Дуже класний контроль приманки. Ну і ясно, що зачепистість при такій лінії проводки, вона значно менша, ніж коли там в проводку вести джиг. Трошки дивний сьогодні день по рибі. Тобто покльовки були, а риба не сідає. Що їй не так, не ясно. Трошки міняється погода, але кльов сьогодні не дуже. Ну що ж, друзі, година ловлі на одному і тому самому місці принесла 4 клюваки, і з однієї клюваки Вовчик таки спіймав одного судака гарного. І все.
І клюваки гарні судакові, і в мене були, але, схоже, сьогодні саме цей день, коли в риби болить голова.
І мама дома.
І мама дома, да, тому і не виходить. Але ж подивіться, яка погода сьогодні. Це завжди так. Коли погода для риболова, вона точно не для риби.
О,
Що, вковирнув щось? Акунчака?
Ні. Судака.
Ого! Оце вже розмір. Да.
Повернув.
Поїхали. <laughs>
До побачення.
Може, ще заїдемо з Вовчиком на одну точку і там щось доловимо. Опа! Під самими ногами. О! <laughs> Невеличкий, але нарешті Вовчик ще й на дропшот, бач?
<laughs> Слухай, чувак, це термінатор, диви.
Ха-ха-ха. Термінатор.
<laughs>
О, дивіться, яке в нього око. Блін, а де ж він так ляпнувся? Це його хтось... Або хтось зловив і відпустив, або щось в нього цей.
Це судак термінатор.
Термінатор. Дивіться, <laughs> я таких не бачив. Зараз ми його відчепимо. Ну нарешті. До речі, вечірній, бачите?
Ну, слухай, нормально взяв, наче.
Ну да. На слагу. Спробуємо ще, як то кажуть, випускаємо. Ну що ж, друзі, я думаю, що настав час розповісти трошки про вудлище, яким сьогодні я ловлю. Ловлю я їм вже там 8 годин і половив за день на дуже різні снасті. І воблер кидав, і ратлін. Це теж, напевно, що воблер, якщо класифікувати, да? І попер, і, звісно, що джиг, і коливалку кидав.
І карман.
Ні, кармак не кидав, Вовчик, ти вже не підкручуй. І що хочеться підкреслити стосовно цього вудлища. Давайте по характеристикам трошки пробіжимось. Саме вудлище в мене сьогодні це Prorex AGS або AGS, як кому зручно. Довжиною 2,70 і з тестом 7,28.
І от я не просто так перерахував те, на що я сьогодні ловив, якими монтажами, да? І саме ця серія, ну, в нього є помітка тут десь ось, джигер. Тобто це джигова серія прорексів взагалі. І, до речі, Daiwa Prorex – це суббренд Daiwa Німеччини. Вони під цим суббрендом розроблюють свої серії вудлищ, котушок. Звісно, це все робиться на заводах Daiwa, але під цим суббрендом, і ця продукція, вона йде на ринок Європи. Там і приманки, і, ну, хто цікавиться продукцією DAIWA, той знає, що там багато чого від вудлищ катушек, закінчуючи застібками, флюрами та всякими іншими штуками. От. І взагалі серія вудлищ Prorex, вона, ну, як всі європейці, європейські вудлища, багато, не всі, багато, скажімо так, вони досить такі, ну, лад в них регуляр, тобто вони всі повільного ладу, не жорсткі і в основному розраховані на пелагічну ловлю там щуки, наприклад, щось таке. Тобто вони джигом в Європі ловлять мало, але вже більше ловлять, наскільки мені відомо. І от саме тому, що почали ловити більше, з'явились такі вудки, як з поміткою джигер. Тобто, що в нас тут? Міцний комель, дуже міцний, він прямо так, ну, як для вудлища на 28 грам, ну, він такий. Ну, мені дуже подобається саме от такої конструкції вудлища. М'який кінчик, і він не екстра fast, він такий просто fast. І за рахунок того, що він не екстра fast, він є таким універсальним бланком, тобто можна робити цією вудкою будь-що. От, що сьогодні я і робив, і все було мені комфортно. Стосовно чутливості по тесту, цікава історія. На низах я там на 6 грамів ловив сьогодні на це вудлище на озері, і все було супер, але не було ні вітру, нічого, ідеальні условия. Зараз от у нас бокова супер течія. Шнур в мене 0,8 чотирьохжилка дуйловська і 12 грамів джиголівка.
І все це я, ну, відчуваю просто в руку на цій супердеснянській течії. Тобто бланк, ну, суперчутливий, ну і він не просто так суперчутливий, тому що тут стоїть топовий дайвовський карбон, який називається FVF Nano Plus. Я не буду там перераховувати властивості. Кому буде дуже цікаво, зайдіть там на сайт, почитайте стосовно цього карбону. DAIWA не дає, правда, там в тоннах, в грамах <laughs> характеристик. Вони чомусь на свої бланки не дають такої інформації. Але мені бланк сподобався, дуже чутливий. Ну і плюс чутливості додають оці кільця AGS, вони карбонові. От в чому фішка. Це патентована дайвовська технологія робити кільця саме з вуглепластика. І що я помітив по цим кільцям, вони, ну, звісно, в об'ємі значно більше, ніж залізні кільця. Вони легкі, вони додають чутливості бланку. І взимку, коли ми ловили, та якщо я не помиляюсь, теж мене я на Prorex ловив тільки до 70 грамів, ловили судака з човна, було там щось мінус 9, то на них не так намерзає крига, як на залізні кільця. Тобто значно в холод комфортніше ловити з такими кільцями. Далі що у нас тут? Роздріблена ручка. Матеріал у нас Єва. До речі, Єва така, ну, досить високоякісна. Вона прямо як алькантара <laughs> в автомобілі. І катушкотримач Daiwa Air Sensor. Тобто, я, чесно кажучи, не сильно розумію, чим він відрізняється там від класичного катушка-тримача там Fuji. От. А саме DAIWA запевняє, що це патентований катушкотримач, який теж підвищує чутливість вашої вудки. Ну і те, що я дуже полюбляю, це хват на цьому вудлищі, це задня гайка, це дуже круто. І скошений наперед форгріп. Тобто, ну, я вже там 52-й раз повторююсь, що я дуже полюбляю брати за котушкою. Отак я тримаю спінінг завжди.
Тобто мені зручно. Ну і це також буде зручно для тих людей, хто полюбляє класти палець на бланк. Максимальна вага, якою я сьогодні працював цим вудлищем, і була 28, ми там ходили по річці вище. І, в принципі, прекрасно вилітає ця вага з цієї вудки, не перевантажується, все прекрасно працює в діапазоні свого тесту, але перевантажувати, ну от сьогодні не хочу, друзі. Ми завжди це робимо, там ставимо 40 грамів. Ну, я впевнений, що саме ця серія Prorex потягне 40, але ну, нащо це робити? Це більше такі виключення. Якщо ви працюєте на риболовлі 40 грамами, то беріть вудлище там до 40 до 50 грамів. Не треба перевантажувати бланки, тому що рано чи пізно він репне. <laughs> Да, Вовчик? Чи можна перевантажувати?
Ну, я намагаюся не перевантажувати, але от інколи бувають такі нюанси, що в тебе палка одна, а хочеш не хочеш, треба ставити більшу вагу. Ну і в таких випадках я просто роблю не дуже сильний силовий закид, а максимально намагаюсь плавнісінько донести приманку до місця лову. Ну а коли риба вже клюне або на проводці, там палкою буде все добре.
Ну
Найнебезпечніше для палок навантаження — це не під час виваджування, а під час закиду.
да.
О, так що, якщо вмієте робити плавнісінький красивий закид, то в принципі можна і перевантажувати.
То робіть. Але ми вам не радимо перевантажувати будь-які спінінги. Ну, єдине, що якщо у вас є Gary Loomis, який там GLX 783, можете перевантажувати його скільки завгодно. Але я думаю, що...
<laughs> Тому що там неправильний тест написаний.
<laughs> Ні, ну, басові вудки, слухай, в мене колись був Вігор, не одночасний, а полуторачасний. В нього виймалась отут з ручки, виймався бланк 611М, тобто до 14 грамів. Так от я їм іноді 50 кидав. Дуже обережно, але кидав. Коли, ну, було таке, там дали воду і просто дно не можеш спіймати там звичайною вагою.
У мене був Bass Pro Shop Bionic Blade, один з найперших. Там також був він до щось до 15 грамів чи до 13. От, а можна було їм харчувати так, що йоханий бабай. Ну, просто специфіка по тестах трошки інша.
Ну, бо по-іншому ловлять.
Ось мій хотбокс. Це все, що сьогодні випробував. От тільки не випробував оце. Тут наче такий місцяк без чіпи. Іноді, коли отака фігня з судаками, ну, у нас скільки, Вовчик, було клювак вже? Десь 6-7.
Ну, десь так, да.
Да, і гадьониші не чіпляються. От, іноді оцей важкий тейлспінер з таким полістком, він так, ну, дуже активно грає. Виходило у мене так, що добирає рибу. Подивимось, що вийде швидше в мене, обірвати його. О, бачите, Вовчик вже.
Я думаю, швидше обірвати буде.
Обірвати його вийде швидше, чи доловити судака. А потім поїдемо додому, бо вже вечоріє. Ох, як він летить. Пух. 22 грами, до речі. Колись у нас була на цей тейлспінер дуже крута риболовля з човна на КВХ влітку. З міляка лупили судаки такі саме на цю приманку. Я так тільки проведу його там, де має відбутись покльовка, а потім вимотаюсь, щоб не сісти дійсно в корч, бо не хочеться його втратити. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей формат. Якщо сподобався, до речі, напишіть про це, щоб мотивувати мене далі робити відоси в такому форматі. Тобто одне нове через одне нове відео з новим спінінгом, тестом, таким невеликим пробігом, оглядом. А на цьому в мене все. З вами був Дмитро Галаш. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.